Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей йо! Як ваші справи, здоров, могутні танкісти, га? А ну давайте пишіть і коментуйте в коментарях. Швидесенько, а з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Залуба на середньому танчику колекційної породи Erich Konzept один. Дев'ятий рівень, дев'яточка, карта Кастилія, рандом режим бою. Зустрічний бій займає позицію на горі. Ну, чи ще не займає, точніше, так би, так би кажучи, не займає. Пробує, намагається лише щупати своєю гарматою ворожий сетап, ворожу броню, тому що, дивися, немає такої зараз змоги вкатити це є раз, тому що ми все ж таки, як дев'ятий рівень, б'ємося проти восьмих, але все ж таки, і в восьмому левелі, як то кажуть, є чим похвалитися, щоби нас розібрати. Хоча нас дев'яток, ось бачиш по сетапах аж по три штучки. Добре. Ми вже тисячу десять видали, можна сказати, барабан пішов. Барабан пішов плюс, ну вже прекрасно. Все ж таки, скільки у нас там альфа п'ятсот п'ятсот. два по п'ятсот маємо вже тисячу, а якщо ще десь чуть-чуть більше вилітає з одного снаряда, получаємо так як зараз, наприклад, тисячу десять. Ну, вже добре, вже прекрасно. Можемо пробивати двісті тридцять вісім міліметрів броні. Бронебійочками кумулятивними триста п'ять, шістдесят п'ять міліметрів осколково-фугасний. Ну, звісно, чотириста двадцять кумуль вибиває дурі шістсот осколково-фугасний. Так, подивись, внизу нам там не дасть спокій оцей от Defender, той який ем ка перший. Чому? Тому що його барабан зараз почне свою реалізацію. Але все ж таки не почав. Тому нема за що переживати, в принципі, поки за що паритися, хоча в нас уже мінус три гармати, а в них всього лиш на всього одна, та яку забрали тепер ми. Подивися, що витворяє ворожий ем бе те, який може нам втулити також непоганенько. Подивись, починає вкадами еп-ляп. І ще один раз, а ну чи він ще встигає нам раз видати, а ми даємо еп два. І все. І ще один друг, ворожий друг відтілився, получається мінус три, мінус три, вроді би здавалось, сетапи вирівнялися. Вроді би добре. Але чекай, як то кажучи, не вечір. Маємо два кіла. Після бойову статистику у нас відчилився ще один танчик, дев'яточка, і залишаємося три проти чотирьох. А ну подивися, як по об'єкту, давай цього барабанчика треба точно забирати, щоб він не знищив нашого важкого танчика. Все ж таки ми його забираємо, але там їхня ЛТшка не дасть спокою нашому тяжу. Скоріше за все, зараз відправлять, блін, в гараж. Але подивись, ніяк пробити не може, невже? Невже відчилили? Відчилили нашого, відчилили їхню ЛТшку, залишаємося, залишаємося два на два, їхній ВК сорок п'ять нуль два Б, то який, який йде на ВК сімдесят два нуль один К, залишається. І залишається також небезпечно ще ПТС восьмого рівня. Тому треба, як то кажуть, акуратненько це все зараз діло якось провернути для того, щоб не підставити самому, хоч хітпонтів у нас ще є дуже багато, але все ж таки для них обох це е, по факту і мало. Подивися, їде, їде на позицію гніздо. Адже тут дуже класно можна контролювати деколи ситуацію. От, наприклад, як зараз, коли ти залишаєшся один в дві гармати, виїжджаєш і раз даєш. <laughs> Раз даєш в стіну, залишається один снаряд, яким все ж таки вдається. Вдається забрати їхню ПТСАУ, залишаємося один проти ВК. Мені здається, що ВК трошечки такий нубчик. Чому? Тому що я приглядав даний реплей, і судячи з того, як грає ВК, скоріше за все, що нуб. Або, можливо, лише освоює гілку важких танків, той, який йде, і, і йде до ВК сімдесят два нуль один К, або це бот, не знаю. Не знаю, скоріше за все, що є, є можливість того, що це не бот. Що це все ж таки гравець, адже подивися, взвод. Це ж взвод, так, я ж тепер замітив, є сімдесят п'ять і ВК це був взвод, і ми даємо, ну, еп, значить, це грає людина, і ми ввалуємо йому, ввалюємо йому так, що вибиваємо боєукладку. Першим, пер-, першим, вроді, пострілом командира навіть вибили, так? Я щось не звернув сильну увагу, зате на другий постріл звернув увагу і побачив, що там боєукладка пішла спати. Ну, скоріше за все, я думаю, що цей гравець додумався підрихтувати це все діло, і з його КД все стало добре. Буде спускатися вниз чи ні? Я би не хотів, але... Але це вибір не мій, це буде вибір нашого сьогоднішнього гравця-бійця. Під ніком Злобаня їде об'їжджати. Але цей ж бачить, де ми їдемо, скоріше за все буде обертати башту в наш бік, правда, та ж не затупиться він просто гарматою в а, цей в міст, правда? І не буде чекати, поки ми його будемо розвалювати. Все ж таки не є все так аж зле, типа, в нього, <laughs> я думаю. Так, він тікає, а ми їдемо і подивися, все рівно він контролив. Контролив, ми даємо раз і подивися, ще й з тараном собі старанили, скільки хітпонтів. Останній контрольний удар зробив свою прекрасну роботу. Чому прекрасно? Бо тому що Редлі це є раз і перемога це є два для команди. А ми дивимось на післябойову статистику. п'ять триста вісімдесят п'ять а напуляв демеджу, тисяча триста тридцять заблокованої шкоди, п'ять знищено, шість пошкоджено, головний калібр Редлі, перший знак класності воїн.
І що там по плюсах? Пішов плюс на скільки? сто тридцять одна тисяча, дев'ятсот дві тисячі. Е, срібло свій сейф, свою копілочку без прем-аккаунту. Друзі, якщо щось, перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот вісімнадцять зірочок вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. Друзі, а ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord. Для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Злоба. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Юкон, знову ж таки рандом режим бою, зустрічний бій. І знову ж таки Erich Konzept один. І знову ж таки наш гравець-боєць під ніком Злоба за речагами даної СТшки колекційної породи їде на СТ напрям. Дивлюся, має підтримку і вже добре. І дивися, які хуки пролетіли повз нас, не черкнувши нашу броню, і вже добре. Вже прекрасно. Хто там? Десяточка, подивися, бачаток, їхня ЛТшенька, яка відхопила один із наших снарядів з магазину з барабану, і вже добре. І їхній небезпечний все ж таки СТ це Каров. Адже подивися, по сетапах більше десяточок. Ми внизу списку, адже ми дев'яточки маємо лишень по дві штучки по обидві сторони сетапів. І може бути небезпечно, треба грати, як то кажуть, тут максимально акуратно в цьому бою на карті Юкон, але подивися, відхопив наш СТБ від Каро і втікає. Е, в кого така ситуація в житті бувала в танчиках або навіть дійсно в житті, ставимо плюс у чатик, якщо знайома вам ситуація. Ми їдемо все ж таки приймати бій від Каро, адже цього БК потрібно забирати, їхати на допомогу нашим е, союзникам, адже подивися, яка там жара не получе. Видали ми барабан, ну і вже добре, в принципі, дивися, дві тисячі е, вже ми нашмаляли, вже прекрасно, поки що нічого не заблокували, а в принципі, у нас тут зараз немає сенсу щось блокувати. Нам головне гарно відіграти, багато настріляти і допомогти команді до перемоги. Все ж таки СТБ справився своєю роботою, ну, можна сказати, на плюс, адже забирає от їхню ЛТ. Забирає бачатика. І собі один колик після бойову статистику. До речі, у нас також це Каро. Ми їдемо битися до Т дев'яносто п'ять. Якщо він дивиться в наш бік, буде біда, але не дивиться. І це вже прекрасно можемо вкатити і б'є ББшенками. А ну, останній контрольний постріл для Т дев'яносто п'ять. А, до речі, чого він не шмаляв фугасиками? Цікаво би було подивитися, чи проб'є е, Еріх шістдесят п'ять міліметрів броні, чи там більше все ж таки в задниці Т дев'яносто п'ять. А ну, танкісти, питання на засипку для вас. Налітайте в чатик. Скільки має корма броні Т дев'яносто п'ять, а тобто задниця. Ха, чекаю вас в коментарях з вашими відповідями, а ми за той час їдемо куди? Правильно, на бабахінський автомобільний транспорт і раз даєм із барабану. Ззаді маркер світиться, хто це? Є шостий, ах, лапаємо раз. Невже ще раз пропустим, даємо йому також. Видали барабани, пішли на довге КД, ззаді аж два маркера, це, напевно, К дев'яносто перший, знову пропускаємо від Є шостого і пропускаємо від Ой, К дев'яносто першого один снаряд із трьох. І це вже добре, що не два, адже ми вже були би в гаражі. А так ми все встигли, все ж таки встигли втікнути. І куди буду їхати? Невже на К дев'яносто один, який вроді розрядився, ми, на жаль, всього лиш навсього б'єм в каток. Григорій Герман каже, що файний постріл. До сраки такий постріл, правда, танкісти іноді аж бомбить від цього слова, але все ж таки ми видали другий снаряд із плюсом, і з барабаном. Всього лиш навсього один получається. На жаль. Бачиш, таке буває, що в Еріха це трошки катастрофа. Якщо видав лише один постріл із барабану, йдеш у мінус. Не видав нічого, нічого не залетіло, біда повна получається. Тоді, але подивися, як контролить наш Є шостий контролив, не хотів, щоб ми видали по ньому весь барабан, адже він надто пізно взяв фокус на Т сто Л Т, контролив зараза нас. Але це трошки зле, чому? Бо що, дивися, п'ять секунд між ка де в барабані. Так здавалось би, вроді він вже розвернувся на Т сто Л Т, ми постріл дали. Було би дві з половиною хоча б секунди. А в самому барабані ми б встигли видати і другий постріл, але, на жаль, дали лише один. Але це перемога, друг танкіст, дивимося на післябойову статистику. п'ять тисяч сто десять напуляного демеджа, три знищено за вашою допомогою, два знищено, шість пошкоджено. Головний калібр, перший знак класності та знак підтримки. Медалька, знак підтримки. Так, пішов плюс на скільки? сто дев'ять тисяч триста сорок одна срібна монета в свій сейф, свою копілочку і перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста дванадцять вільного доступу заробляє також свій аккаунт, друзі, ставимо подобайки. За такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі! До нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.